Мене звуть Вітязєва Анжеліка, я родом з Краматорська. Під час вторгнення переїхала до Болгарії, але думками я все одно вдома. Ми всі одна сім'я, велика ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Я Опанасенко Софія, моє рідне місто Краматорськ. Під час війни я виїхала в місто Дрогобич Львівської області. У День Соборності ми вкотре переконані у своїй незламності, силі духу та єдності. Разом ми сила.
Я Акіншева Тетяна, моє рідне місто Краматорськ. З самого початку війни я виїхала у Волинську область, місто Ковель. Соборність – це єдність духу, сила, міць, воля та мужність.
Мене звуть Моїсеєнко Єгор, мій рідний край Краматорськ. Зараз я у Києві. Для мене соборність – це північ, південь, схід і захід разом. Я вірю в те, що Україна буде вільною, суверенною, соборною та незалежною.
Я Колесник Денис, учень дев'ятого класу Краматорської десятої школи. До війни моя родина жила у чудовому містечку Краматорську, на мікрорайоні Лазурному. Зараз ми живемо у квітучому місті Полтава. Я вірю, що коли війна закінчиться, ми знову зможемо побачити красивий і незламний Краматорськ. Соборність України – це єдність, єдність усіх українців. Це неподоланність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Зараз війна. Ці страшні події переконали нас, молодь, всіх українців бути сильними і незламними, відстоювати інтереси українського народу і нашої держави. Хлопці на передовій захищають нашу землю і нас, людей. Тільки у єдності ми здатні рухатися вперед. Ми як ніколи відчуваємо єдину державу, бо самі творимо її.
Моя країна – Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці, підуть загарбники-чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.